Привіт, друзі! Чи мріяли ви коли-небудь мати кумира і стати схожим на нього? Коли йде шановний старший товариш, здібний начальник чи теплий наставник, як нам заповнити їхню порожнечу? Замість того, щоб просто відчувати розгубленість, ми починаємо думати, як продовжити спадщину, яку вони залишили. Великий пророк Ілля служив Богу з вогненною пристрастю, і прийшов час йому завершити свою місію. Тоді його учень Єлисей звернувся до Іллі з щирим проханням. Він сказав: «Нехай дух, що в тобі, буде на мені вдвічі». Це було не просто жадібне бажання отримати вдвічі більше сили. Це було щире прагнення повністю перейняти духовну пристрасть і місію, яку Ілля продемонстрував у своєму спілкуванні з Богом. Зрештою, Ілля вознісся на небо у вогненній колісниці, і його плащ впав на землю. Єлисей підняв цей плащ, розділив ним річку Йордан і шукав Бога Іллі. У той момент сила Божа, яка діяла через Іллю, почала діяти і через Єлисея. Два Царів два. Хіба вогненна пристрасть Іллі не схожа на місію, мрії та прагнення, які ми несемо у своєму власному житті? А щире прохання Єлисея символізує наше бажання вчитися і здійснювати великі справи, що виходять за рамки наших обмежень. Ми часто відчуваємо себе безсилими, стикаючись кожен день з незліченими розчаруваннями і труднощами. Як ми можемо подолати цю стіну? Подібно до того, як Ілля вознісся на небо і передав свій дух Єлисею, Ісус помер на хресті, воскрес і потім вознісся на небо. І Він послав нам Святого Духа. Святий Дух, подібно до плаща Іллі, одягає нас силою Божою і дає нам силу для нового життя. Тепер нам більше не потрібно відчувати себе безпорадними або шукати свій шлях наодинці. Коли ми віримо в Ісуса як нашого Спасителя і вирішуємо слідувати за Ним, Святий Дух приходить, щоб жити в нас, перетворюючи нас і допомагаючи нам зрозуміти справжній сенс і мету нашого життя. Подібно до того, як Єлисей продовжив місію Іллі, ми теж можемо продовжити місію любові і служіння, яку залишив нам Ісус, завдяки силі Святого Духа. Як вам така ідея? Чи хочете ви запросити цю дивовижну силу у своє життя?